П'ятий день в селі, як тобі?
Друзі, тут є сусіди. З того краю, з того. Сусідів багато і варто бути хорошим сусідом. Хорошим сусідом я маю на увазі подавати хороший приклад, тому що сусіди завжди заглядають один до одного, спілкуються, що хто робить. І якщо хтось щось будує, наводить порядок, то ти даєш хороший приклад іншому сусіду, він бачить і він хоче теж щось таке хороше зробити. Ось тому хороше сусідство, а також дивіться, я в трусах. Я в трусах на подвір'ї. Звісно, якщо я буду йти поміж хат, кудись в місто, в магазин, я вдягну хоча б шорти. От, і можна сказати, то в місті те ж саме, ну в квартирі ходив в трусах, виходиш, вдягнись, але все-таки трошки інше. Квартира, вона якби обмежена, простору менше, як правило, а тут в тебе подвір'я, ти ходиш, гуляш просто в трусах, і це норма. Порядок, мені подобається бути в трусах, коли тепло.